Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Як ви бачите, сьогодні в нас не парфумерне відео, адже оце, що я на початку говорю, що ми говоримо про парфумерію і не тільки, саме під словами «не тільки» я маю на увазі книжки і читання, адже це моє хобі на рівні з парфумами, тільки давніше набагато, набагато-багато років. Я планувала завжди на своєму каналі, окрім розказувати про парфумерію, ще й популяризувати читання і від себе, це вже моя особиста, ну не принцип, але я, коротше, популяризую бібліотеки, тому що я не маю книжкової шафи. Оце все, що ви бачите за мною, там впереміжку якісь дитячі книжки, і там історія від діда Свирида і справа Василя Стуса, це всі мої книжки, по суті. Ще є декілька в тій кімнаті. Коротше, я не маю ніякої бібліотеки, я не купляю книжки. Не тому, що я економлю гроші, паперові книжки я маю на увазі. Не тому, що я економлю гроші, а тому, що я фізично не маю куди їх складати, це раз. По-друге, я не перечитую книжки ніколи. І наше відношення до бібліотек, звичайно, багатьох в кого збереглося таке ще з дитинства, коли в бібліотеки ми ходили, по суті, за якимись нудними рефератами. Я в бібліотеку записана і регулярно її відвідую вже, напевно, років двадцять. Це моя бібліотека імені Ольжича у Львові. Дівчата будуть мене дивитися. Всім їм привіт. І я набираю собі книжки і буду вам про них розказувати. Кому не цікаво, звичайно, не дивіться, чекайте, наступне відео буде парфумерним. Але раніше я читала дуже багато, я читала до ста книг в... за рік. шістдесят, сімдесят, інколи було і побільше. Но цей рік, звичайно, клята русня, клята війна, телеграм, робота, ну, новини читати. Я знаю, багато хто, ті люди, хто люблять читати, з'їхали на таку мінімальну кількість, хоча б заставити себе за патла присадити і почитати декілька сторінок. Тому книжок у мене не так небагато, у мене книжок ніби і багато, просто відео дуже рідко. Я би хотіла читати, звичайно, більше, і там, наприклад, чи раз в місяць вам розказувати, чи раз хоча б два місяці. Тому що, якщо я не помиляюся, останнє відео було ще десь на початку року. Минулого. Минулого. А може і не тоді. І я зразу попереджаю, що я обіцяла дівчатам, мене просили зробити влог з бібліотеки. Я коли туди піду, я обов'язково зроблю якийсь вам влог, щоб показати, наскільки наші бібліотеки, звичайні, державні, прості бібліотеки, пішли вперед з того часу, як ви їх пам'ятаєте. В мене, наприклад, просто прекрасно. Мої дівчата в бібліотеці займаються от тим, що вони шукають новинки, все на українській мові, всі видавництва. Звичайно, як ви хочете якусь конкретну одну книгу, якусь новинку, ви можете її там відразу не знайти.
Але я приходжу і я просто залипаю за тими прекрасними полицями, де є купа всякого, всього нового, все на українській мові. От зараз частину ви подивитеся, в мене тут, правда, більшість українських авторів. І окрім паперових книг, я читаю ще в електронному варіанті, інколи і в аудіокнигах, але в нас трохи проблеми цим з українським перекладом в аудіокнигах. Я книги, які я прочитала, і в мене немає їх в паперовому варіанті, я вам буду вставляти сюди картиночку, як вст- виглядає обкладинка. Довгий вступ, тому що я давно не знімала таких відео, я мушу людям пояснити, що тут відбувається взагалі. Адже, але приступимо до того, що я вам розкажу, що я прочитала. Я чит... розкажу вам в хронологічному порядку, як, як я читала від останнього відео. Е, почну я з книги Богдана Коломійчука «Експрес до Галіції». Я дуже люблю книги про Львів. Е, Книги про Львів я можу читати будь-які, тому що я е, уявляю собі в голові картинку. Я знаю всі вулички, я виросла у Львові, я родилася тут, то мені дуже цікаво от саме вулицями тими ходити. А оця книжка, ну, про Львів, там частина про Львів, частина про і в Європу, австро-венгерська, австро-угорська е, імперія. Коротше, декілька сюжетних ліній. Це детектив. Не дуже мені сподобалося. Я якось плуталася між тими сюжетними лініями. В принципі, сюжет не цікавий, але якось так події дуже запутано в, в, відбуваються. Але хочу що сказати в виправдання, це не книга погана. Потім я вже знала, що ця книга не перша з циклу. Можливо, через те, що я е, читала не з першої книги, я мало, мало, мені от було мало відкритих персонажів. І мені здалося, що ну, я там чуть ли не допридумувала, допридумувала якісь характери тих персонажів і це все. Я люблю, коли персонажі відкриті, і ти розумієш, про що ти читаєш. Може, через те, що я не читала першої книги, тому мені ця зайшла важко. Але, в принципі, як детектив, вона дуже симпатична. Це є початок двадцятого століття, і львівський поліцейський їде в відпустку у Європу, і там встрягає в пригоди. Потім ті пригоди, звичайно, переносяться вже на територію Львова. І друга паралельна сюжетна лінія йде зовсім по іншому шляху. Звичайно, вони в кінці об'єднуються і все таке. Але, ну, повторюся, мені важкувато було читати, якось не дуже захопливо чи що. Але відгуки на неї хороші, тому я все-таки звинувачую те, що ця книжка не перша в циклі. Наступна книга, яку я прочитала, це є Вільям Ліндсей Ґрешем. Ви зараз тут будете побачити обкладиночку «Алея жаху». Багато з вас, напевно, дивилися це кіно. Я не дивилася цей фільм.
І, скажімо так, давайте переведемо на парфуми. Оця книжка – це був для мене прекрасний, розкішний старт і страшенно нудна база. Там починається історія в цирку, е, оці всі їхні життя поза лаштунками тих циркови, циркової арени, е, якісь гадалки оті, там одні, хто має, якісь має свої функції, хтось там, наприклад, силач. Тобто то не є такий цирк, як у нас там цирк, вивели двох собачок і все, е, і, чи клоунів, а там такий цирк, як теж якийсь початок е, двадцятого століття. І початок дуже атмосферний. Я страшенно люблю таку атмосферу в книгах, оцих їхнього життя, як вони там в тих шатрах переїжджають, це такий цирк на колесах, там теж не так просто. Оце все їхнє життя було дуже цікаво. Але потім сюжетна лінія звертає не туди, головний герой йде окремо, потім ну, там і циркове, звичайно, життя десь поруч є, адже це його професія, але втратилась для мене оця от нотка, ця атмосфера того цирку, яка була на початку. Тому так, прекрасний вибуховий старт і нудна база. Поверніть мені атмосферу цирку. Е, кіно я, звичайно, подивлюся, але було в мене таке враження від тої книги, трохи розчарування під самий кінець. Я скаржилася своєму чоловіку, який дивився той, той фільм і казав мені, я тобі казав, не читай книги, не псуй собі враження від фільму. Так в мене і вийшло. Далі в нас Тесс Ґеррітсен «Двійник». Детектив-трилер. Цей мені сподобався. Дуже сюжет, динамічний сюжет. Жінка, судмедексперт, патологоанатом. Вона знаходить в себе біля будинку вбитою, вірніше, не вона знаходить, а приїжджає, вона повертається з поїздки ділової, повертається, і в неї біля будинку знайшли типу її ж мертвою, тобто свою близнючку. І далі вона розслідує то все, не розуміє, що відбувається, чи вона кого хотіли вбити, чи її, чи це от сплановано там ту вбили. Коротше, дуже динамічний сюжет, дуже логічно побудований сам детектив. Ну як же мене бісила та героїня головна. От в мене дуже часто таке буває, що ніби гарна книга, а головна героїня, ну просто вона розумна, звичайно, вона така вся незалежна, професіонал своєї справи, тим більше, ну, не, та, не така проста робота з судмедекспертом. Але тут паралельно якісь такі соплі вони прозводили, ну не знаю. Коротше, в принципі, ну на трієчку раджу по-любому. Я ще не читала «Хірурга» від цієї авторки. Обов'язково його почитаю. Тобто авторка мені сподобалася, ну, всяке буває. Коротше, не сподобалась мені тут головна героїня, але книга, в принципі, рекомендую. Це такий нормальний, добрячий психологічний трилер.
Далі я прочитала, тут ви побачите, Еріх Марія Ремарк «Тіні в раю». Ну, це шедевр. Хто не читав, як я раніше не читала, почитайте обов'язково, я читала в електронному варіанті. Ну, це класика. Це манера написання книги Ремарка. Це, звичайно, по-перше, захоплююче, ніби ніяких подій не відбувається, а очі від тексту ти відірвати просто не можеш. Це є історія одного емігранта, який втік, по суті, від війни в Америку під час Другої світової. З Німеччини, він був німець. І переїхав туди, так як він був теж в концлагері, в концтаборі, бо він не підтримував, не підтримував нацистський режим Гітлера. І він втікає туди, і там він будує своє життя отак, ну просто з нуля, ну просто ні з чого, ні документів толком, ні, ну як вони там записувалися, реєструвалися, звичайно, але там якісь, щоб жити там, там теж було не так просто. І навколо нього люди, які так само звідкись якось так попали туди, ті ж самі емігранти, в кожного своє життя, кожен чимось займається, хтось там вже давніше, хтось недавно приїхав. Багато відгуків, що ця книжка слабша, ніж, наприклад, порівняно з іншими книгами Ремарка, що вона менш трагічна, а мені ну дуже сподобалося. Там от мені саме сподобалося, що не було, звичайно, там і драма є, і трагедія є, там, ну, там, по-перше, довгий період часу відбуваються ті всі події. Персонажі, ну, просто настільки живі, настільки неймовірно читати, ну, от просто дуже-дуже сподобалось. Звичайно, це на п'ять, це класика, це Ремарк. Хто таке любить, обов'язково раджу почитати. Я, мені дуже сподобалася книга. Далі паперова книга «Будинок на Аптекарській» від Ольги Саліпи. Це теж такий детективчик-трилер, який ніби сюжетна лінія мені не дуже сподобалася. Героїня просто бісяча. Так само вона, от як з попередньої, той, що я казала, вона така, типу, з одної сторони незалежна, а з другої сторони просто якісь настільки нелогічні, тупуваті в неї бували, ну, поведінка, висновки, коли їй щось говорять, чи, чи ще щось. Плюс я не розумію, для чого от її хотіли зробити вже настільки незалежною і настільки характерною. Вона получилася настільки картонна, що крім як е, такий невеличкий спойлер, крім як того, що зробити їй алергію на продукти, більше не було ні за що зачепитися чи що. Ну, я не розумію, для чого та алергія, яка вона по сюжету нічого не дає, але всю, всю, весь сюжет вона не знає, що поїсти, бо їсти вона може тільки в якихось вибраних місцях. Для чого це було з нею робити, я не знаю.
І сюжетна лінія якась така трохи странувата. Цікаво, читати дуже цікаво, але перша сюжетна лінія, це, до речі, книжка про Хмельницький. Отак, як я розказую про Львів, хто з Хмельницького, обов'язково почитайте ту книжку, я думаю, вам буде цікаво, адже тут вулиці згадуються якісь ті. Одна сюжетна лінія тут іде про Хмельницький сучасний, а друга сюжетна лінія про Проскурів, тобто стара назва Хмельницького, теж на початку двадцятого століття. Оця друга сюжетна лінія дуже цікава і дуже мені сподобалась. Тому в мене такі якісь двоякі відчуття. Я раджу цю книгу, безперечно, вона цікава, вона, ну я не можу відділити одну від другої, це одна книга. То, що мені не сподобалась героїня, це теж може мої якісь мої таргани. Але дуже рекомендую, особливо, якщо ви були в Хмельницьку, вчились в Хмельницьку, пересікалися десь там, ну, знаєте, якісь більш-менш райони, адже це така сама історія, як в мене зі Львовом, кни... з книжками про Львів. Ретро-роман він називається, але частина е, цих, частина подій все-таки в сучасний час тут є. Наступна книжка – це є «Справа зниклої балерини». Знов детектив, український детектив, це є Олександр Красовицький, Євгенія Кужавська. Я, звичайно, внизу під відео напишу всі назви книг із авторами. Тут мені все приємно. Але так все от приємно, аж трошки теж було нуднувато. Книжка цікава, але якась така, ну, от банальний просто детектив. Зникає балерина, її рідна сестра звертається до... Слідователь, я забула, як він буде. Коротше, до слідчого. До слідчого, в який вже відставці, він там живе собі тихенько, в садочку варить вареничка, займається домашнім господарством, і вона приходить до нього з цією проблемою, і, звичайно, він не може їй відмовити, береться, а він такий а, поважний, всі його знають, в нього там якісь свої зв'язки, але так як він не при справах вже, там теж якось трошки йде не в ту сторону все, ну, але, в принципі, цікаво, теж не можу нічого сказати. Ну, на три з половиною нехай буде. Три з половиною – це хороший відгук, хороша оцінка від мене. Хто не знає, дивіться попереднє відео про книжки. Там десь є в мене навіть список відтворення, папка з відео про книги. В принципі, рекомендую. Легкий, логічний, не було тут нічого такого, щоб там не зачіплялася я за щось, чи щось мені було тут незрозуміло. Прекрасно, просто що, ну, десь приблизно з середини ти вже знаєш, що до чого і чим це все закінчиться. Ну, гарна книга. Не, нема в мене до неї претензій, просто таке легке чтиво. І остання з цієї добірки це є Олександр Завара «Гелтер Скелтер». Це теж психологічний трилер, починається як містичний детектив. І я від цієї книжки в захваті. Я таке тверде чотири з половиною ставлю, щоб вже прям до Ремарка не дорівнювати. Коротше, тут група студентів живуть в Чернівецькому університеті в гуртожитку. І після якоїсь п'янки, після якогось свята, як то, ну, гуртожиток, там вільні вони всі вчаться, такі вони сучасна ця молодь, кожен на своїй хвилі, хтось там вчиться на історика, вони всі такі освічені, ну така молодь цікава. І вони проводять деякий такий містичний ритуал жартома, але потім щось іде не так. І це, здається, ніби дурня. Ну, мається на увазі містичний детектив, хто там буде дивитися на це все. Ну, тут, по-перше, йде кожна глава від кожн... від, ну, про окремого персонажа. Не від нього, а про окремого персонажа, зі своїми, кожен персонаж зі своїми історіями, дуже гарно все відкрито. Але тут настільки все зв'язано, що отут я не буду теж спойлерити, але от скажу від себе, з самого початку там тянеться одна така трошки, як то кажуть, неув'язочка. І мені здавалося, що все, автор загубив цю неув'язочку, я от, типу, відчула, що це, а в кінці доходить автор теж до тої, ну, тобто, на початку там була така зацепочка, а в кінці вона таки автором е, розв'язалася. Ну, от мені дуже сподобалася ця книга. Це такий психологічний детектив, е, дуже цікавий, дуже динамічний, цікаво читати, багато якихось подій, дуже гарно відкриті персонажі. Дуже всім рекомендую. Я, ну, це остання книга, яка була, я досі ще в захваті, адже мені тепер треба ті книжки здати, піти в бібліотеку, взяти ще нове, але це остання з моїх прочитаних книг. Тому дуже рекомендую цей «Гелтер Скелтер» від Олександра Завари. Такі в мене були сьогодні відгуки дивні. Ну нічого, будете замість стріму дивитися. Я думаю, що це відео буде замість стріму. Подивитися собі. Напишіть мені, що ви думаєте про це все, але все одно я не зупинюся. Я знаю, що декілька людей з моїх підписників люблять ті відео із відгуками, люблять читати. Тому такі відео будуть не часто, але будуть. По ходу між моїми перебіжками в бібліотеку і назад я буду розказувати, що я прочитала. Дуже дякую за те, що дивилися. Дуже дякую моїм дівчатам з бібліотеки імені Ольжича. І читайте українською, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.